Ну, а друге місце а, в нас посідає наш львівський вертеп, арт-вертеп «Авантюра». А вони зібрали сто шістдесят три тисячі дев'ятсот двадцять дві гривні. І ми в студії вітаємо пані Мар'яну. Добрий вечір.
Христос рождає.
Так.
Славімо його.
Добрий вечір.
Мар'яна Лович, авторка сценарію та режисерка арт-вертепу «Авантюра». Пані Мар'яно, можна сказати, що ви серед учасників були найдосвідченіші і професійні, тому що у вас, ну, таке враження, що у вас всі професійні актори. Розкажіть, будь ласка, трішки про ваш цей арт-вертеп «Авантюра».
Авантюру ми створили ще шість років тому, тобто у нас уже шостий сезон. Вийшло доволі спонтанно, ми готувалися на один виступ, на один мистецький виступ. Але людям так сподобалося, що нас почали запрошувати. Це був передковідний рік, досить вдало ми так стартували. І вже навіть у двадцятому, коли були певні обмеження, ми не мали навіть сумніву робити вертеп чи ні, вирішили робити однозначно, то він все одно був присвячений якійсь сучасній темі, але це були колядки, це було кожного року це нове театралізоване дійство на злобу дня, скажімо так. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми всі волонтерили, і також коли постало питання робити вертеп чи ні, можливо, це людям не актуально, не на часі, бо багато родин втрачали своїх рідних, але е, наші друзі і люди, котрі нас запрошували вже до того, однозначно казали робити і колядувати. Відповідно, вже з двадцять другого року ми долучалися донатами, допомагали нашим військовим е, кожного року, незалежно, е, чи самі ми це робили, чи кудись долучалися. Ну, а цього року побачили таку прекрасну акцію «Різдвяні пташки», побачили в інтернеті інформацію і вирішили долучитися.
А, до речі, пані Мар'яно, я пам'ятаю вперше в суботу, перший вертеп, до якого я підійшла, це був ваш. У вас були дуже яскраві образи, і вони зразу кинулися мені в око. Я пам'ятаю, я спілкувалася з вами, і ви розповідали, що ваш вертеп доволі такий активний, бере активну участь у громаді, і ви розповідали, що також їздили колядувати до військових, до дітей. Можете от більше детальніше розказати про цю ініціативу?
Так, звичайно, ще до повномасштабного вторгнення ми часто долучалися до благодійних зборів коштів на лікування дітей з С М А, або також допомагали дітям з вадами слуху, також долучились до акції. Вже, відповідно, коли почалось повномасштабне, нас запрошували військові, так як ми активно долучалися до волонтерської діяльності, багатьох вже знали, і е, запрошували нас у військові частини. Ми в перший, двадцять другий, на початку двадцять третього року ми об'їздили, напевно, майже всі частини Львівської області, тобто це була така масштабна акція. Е, потім наступні роки трішечки менше, бо не завжди була така можливість, відповідно, є якась певна таємниця, не всюди дозволяється їздити, але ми з задоволенням і поза чергою приймаємо такі запрошення, тому що це ми вважаємо своїм обов'язком донести коляду до людей, які нас захищають. Також цього року їздили і в реабілітаційні центри, і до військових, і в будинок престарілих, і до діток, коли нас запрошують. Тобто ми не відмовляємо в жодному благодійному виступі, коли нас просять.
Скажіть, будь ласка, Мар'яна, а от в звичному житті, ну, ваші учасники вашого вертепу, ви сказали, шість років тому ви об'єдналися, організувалися в такий арт-вертеп. А в звичному житті це професійні актори, співаки. Чим займаються ваші учасники авантюри?
В жодному разі не всі професійні актори і співаки. В нас є один професійний актор, театр, актор театру і кіно, і в нас є одна професійна ведуча. І цього року до нас долучився народний артист України Левко Дурко, якого багато хто знає, старше покоління знає. А всі інші це абсолютно аматори, це є стоматологи, це є лікарі, це є бізнесмени. Я, наприклад, за освітою журналіст, фотограф, я трішечки дотична до творчої професії.
О, колега.
От, але на початку повномасштабного вторгнення я почала займатися забезпеченням харчування цивільних і військових, допомагати, волонтерити. Ну і, відповідно, моя діяльність зараз трошечки більше пов'язана з цим. Але, ну, настільки всі різні люди, що ми навіть перші роки не дуже добре й знали, хто чим займається. Це не, не завадило нам знайти спільну мову і продовжувати далі. І тепер ми вже однозначно всі чекаємо нового сезону, щоб працювати далі і підкорювати нові вершини, і, звичайно, звичайно, безумовно, допомагати тим, хто цього потребує. Бо це, напевно, є найбільшою нашою метою.
Ну, чесно кажучи, збоку виглядає, що ви як такий єдиний організм, як така міцна родина із дуже давньою історією дружби. Ну, так воно збоку виглядає.
Трішки є, є таке.
Так, такі, такі ви всі красиві, енергійні. Ви згадали за Левка Дурка, а він був на з'їзді чи ні?
Він, на жаль, не приїхав, тому що це далека дорога.
Ага.
Його дружина була, вона в нас грає роль господині, відповідно, а він вже долучився до нас ввечері. Ми коли повернулися до Львова, ми ще мали виступ.
Тому він вже долучився ввечері.
Так. Богданчику, виведи, будь ласка, фотографії, а ви розкажіть про ваші костюми. Ну, мене дуже вразили ваші костюми, і я думаю, що вразили багатьох учасників.
Ну.
Е, Ангел крила ваш, е, жид. Так, е, ви ці костюми майстрували самі?
Костюми ми придумували і збирали самі. Е, цього року мені дуже хотілося, ну, тобто основна ідея все одно про костюми моя, мені дуже цього року хотілося поєднати традиційні елементи, гуцульські, бойківські, лемківські, із сучасними, сучасним одягом, сучасною модою. Тобто в нас, в принципі, навіть тема вертепу поєднання традицій і сучасності. І, відповідно, хотілося це відобразити в наших костюмах. Збирали всі самі, зичили одне в одного, допомагали, щось брали з минулих років, деякі елементи, але от вийшов такий збірний образ, і нам дуже приємно було, багато дуже гарних відгуків про костюми. Приємно, що все вдалося.
Ну і ще поділіться на завершення своїми враженнями, відчуттями. Що ви побачили, що ви відчули, що ви пережили у суботу, одинадцятого січня у Мшанці.
Було надзвичайно приємно е, поїхати туди, бо насправді дуже красива природа і дуже гарно вдало вибране місце організаторами для цього. Е, ми коли йшли, коли ми приєдналися, ми трішечки спізнилися, але приєдналися вже до ходи, і е, всі, безумовно, всі, хто був, кажуть, Боже, це так прекрасно, це душа співає, це таке піднесення, це варте було тої далекої дороги, і ти навіть коли холодно, воно там не, не, ну, той холод не, не применшував нашої радості. Е, було неймовірно е, приємно побачити, що стільки молоді з найрізноманітніших сіл, е, від малесеньких самих до вже старших, і навіть такі були такі доволі вже дорослі колективи, найдоросліші за нас, що доєдналися всі отак разом до такої акції, бо неодноразово за попередні роки я чула, ну, від багатьох кажуть, ну, не, немає вертепів, не ходять, не колядують. І якось було це трішечки прикро чути, тому що зараз всі, всі це можуть робити. А в нас є багато учасників вертепів, які жили і колись за кордоном, і в Радянському Союзі, і за те, що навіть просто варили куттю, ну, можна було отримати дуже негативні наслідки. І було мені особисто дуже приємно побачити, що так багато людей приєднується і продовжують ці традиції. Я сама родом з Івано-Франківщини, я виросла в таких, в таких традиціях, в такій атмосфері. І коли вже стала дорослою, відповідно, мені хотілося повернути ту дитячу радість Різдва дорослим людям. Це, напевно, було такою першою мотивацією, чому ми почали це робити. І побачивши е, цей величезний з'їзд вертепів в такому прекрасному місці, е, є надія, не те, що є надія, є впевненість, що традиції наші будуть жити і що наші діти будуть про них знати.
Та, з ким москаль зібрався боротися? Коли в нас таке глибоке коріння, в нас такі традиції, і діти їх несуть. Мене минулого року, я минулого року вперше була, ну, на першому з'їзді, мене особливо вразило те, що діти по селах самоорганізовуються, і навіть в одному селі може бути два-три вертепних колективи, які ходять в коляду, самі шиють костюми, або костюми їм ще передають діди або батьки. І це надзвичайно вражає. Це таке, що дуже тебе сильно мотивує і, і укріплює у твоїй вірі у нашу неодмінну майбутню перемогу. Пані Мар'яно, дякуємо.
Однозначно.
Дякуємо за участь, дякуємо за ту радість і різдвяне мистецтво, яке ви подарували своєю присутністю на з'їзді. Це відчувалося скрізь, всі вас помітили. Тому вашому колективу процвітання, працюйте далі і, ну, обов'язково побачимося ще в наших етерах.
Дякую. Однозначно.
А наступного року на вже нашому переможному Різдві. Дуже в це віримо і сподіваємося.
Так, інакше бути не може.
Дякуємо.
Дякуємо.